У всіх районах Кривого Рогу акція «Чистий четвер» розпочалась з самого ранку. Роботи вистачає, адже після зими потрібно навести лад і в паркових зонах міста, і на проїжджих частинах, де ще залишилась частина посипкового матеріалу. Саме таким видом робіт сьогодні і займалися працівники товариства «Веста Шляхбуд» на вулиці Промисловій. До благоустрою району сьогодні долучилися чимало городян.
Управителями району, такими як товариство «Комбінат благоустрою», товариство «Житлосервіс К Р», К П «Послуга», прибираються червоні лінії від випадкового сміття. Підприємствами товариства «Весташляхбуд», промислові підприємства приймають активну участь в уборці району.
Взагалі на території Довгинцівського району для того, аби навести лад, було задіяно півтори тисячі людей. Їх силами прибрано вулиці Кокчетавську, Промислову та мікрорайони Східний перший, другий, третій.
Напередодні суботника, який буде проходити двадцять п'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, хочу звернутися до всіх мешканців міста приймати активну участь в прибиранні району та своїх прилеглих територій.